Топлено.
От така жесть дорожка. Об'їжджаємо такими болотами. Дорога тут, звісно, жесть. Більш-менш об'їзд був. Об'їжджаємо і їдемо далі.
Місце просто було. Місце дуже класне. Тут суперське місце. Ми, ми сюди тільки приїхали. І ми щас.
Ха, там взагалі річка.
Ого.
Жесть, об'їжджаємо сюди.
Ми не втонемо.
Так, ну що, знайшли отаке місце. Я вже тут колись рибачив. Дорога, звісно, сюди жесть. Машину тут так прямо на дорозі поставив на обриві. В общем, таке, такий місцяк. Зараз будемо розполагатися і починати ловити. Зараз вам покажу, як росте маленький блогер. Мирошик знімає. Що ти вже засняв? Покажи.
Знайшов шершня. Час.
Ти сняв його?
Да, і сфоткав. Ось йди сюди. Я дивлюсь, щось жужжить.
Ага.
Я отам собі ловив ем, кузнечика, якого я, ну, із стрикоз тихенько. І дивлюсь, що тут щось е, жужжить. Оцей шершень, він застряг в гіл- гілках.
А, ось він, да?
І я дивлюсь, якась велика стрикоза. Потім підійшов, подивився, а це шершень. Шершень.
Круто, молодець. Всім привіт! З вами Ігор Сергієнко і ви на каналі Serhiienko Fishing. Сьогодні виїхав ловити здоровенного ляща. Отже, підписуйтесь і продовжуємо дивитись далі. І так, буду мішати корм, але сьогодні з кормом у мене повний трабл е, стався. Мав е, сьогодні ловити на горох, як, як, як зазвичай, з сухарями і хотів ще докупити кукурузи. Но заїхав в магазин, купив всі продукти поїсти, а для риби не докупив. Забувся, коротше, купити сухар і кукурузу. Тому у мене сьогодні на... Я вже в такому холодильнику собі перевожу, тому у мене сьогодні тільки отакий ось горох, я в такі контейнери його поділив, чотири контейнера і все. <laughs> Це все, що я сьогодні взяв за, за корм. І навіть немає чим перебити. Тому в мене ще була така добавка постачино, вона трохи висушує, тому я, в принципі, добавлю її, щоб хоча б якось клейковину зробити. І буду намагатися якось ловити, а що робити? <laughs> Тому буде в мене сьогодні тільки цей. Поки що візьму тільки два літра на вечірній закорм. Більше, я думаю, буде ловитися гарно зранку в нас. Тому, в принципі, одної у мене баночки хватить. Всього я взяв вісім літрів, це у нас три кілограма гороха я сьогодні зварив. Щоб на ранок був свіженький горох, тому зараз будемо ловити на оцих два літра. В принципі, тут теж для такого первого закорма і до ночі ловить вистачить. Добавлю буквально трохи постачина і його так гарно перемішаю. Да, це, звісно, не знаю, як воно буде ловитися, но зараз попробую знайти ще сипуху. Ну, <laughs> щось таке вийшло. Не знаю, як воно буде ліпитися в кормушку, ну зараз будемо пробувати розкладатися і кормити. Я розложився. Зараз спробую знайти дистанцію, де буду ловити. Тут, в принципі, я недалеко ловив раніше. Зараз просто треба знайти бровочку маленьку і за нею ловити. Це десь тридцять-сорок метрів тут дистанція ловлі, недалеко. Тут течка сильна, тому тут, в принципі, сильно далеко і не половиш. Так, тут у мене десь кліпса. Отамо. Чекаємо, поки впаде, і протягуємо. Так, ну дно у нас по класиці невеличкі ракушки. Так, ну да, тут сильно бровки нема у нас. Тут чисто так. Легенький підйом. Так, ось невеличкий вихід. Так, попробуємо замаркеритися і закліпсуватися і попробуємо, де, де вона стоїть. Це. А, взагалі під берегом, бачите, це треба за виходом якраз ловити.
Да, це дуже близько. Значить, будемо за виходом ловити. Да. Так, все. Одну поставив на сорок, там якраз бровка десь на, десь на тридцять, але це дуже близько, я думаю, якраз десь на сорок, трохи далі треба ловити. Зараз роблю закорм невеличкий. В принципі, горох наш в кормушку забивається нормально. Роблю закорм, зараз десь із десяти годівниць достатньо. І продовжую, буду починати ловити. Все, закорм я зробив, тому зараз, в принципі, закидаю насадку і будемо чекати нашого ляща. Вже побачимося, коли спіймаю першу рибку. Забув я не тільки сухарь, а і половину своєї животіни. У мене була пінка, опариш, була в холодильнику, але, на жаль, я її теж забувся. Але добре, що в мене не було вдома черв'я, тому я заїхав в магазин, купив хоча б черв'я. Купив черв'яка і на насадку трохи цвітного опариша. Буквально дві порції взяв, щоб <laughs> було на насадку. Тому в мене сьогодні дуже скудно по живому компоненту. Ну, в принципі, головне, щоб був хробак на ляща і чисто там для бутерброда пару опаришів. Ну, головне, що я позаботився про сохранність свого гороха. Він у мене буде свіженький, і зараз свіженький, і на ранок буде свіженький. Зараз він у мене в термосумці з хладогеном, з замороженим льодом лежить, тому я не, не переживаю, що з ним щось буде. Тому я надіюсь, що сьогодні рибалка все-таки вдасться. Так, уже клюнула перша рибка, невеличка густірка. Ну, її сразу відпускаємо.
Оп, оп, покльовочка. О! Так, щось невеличке ранішнє у нас проклюнуло. А, зійшов. Невеличка густірка. Ну, нічого, це вже радує, що вже у нас є перша рибка. Тому продовжуємо ловити. Ловлю на такий пучочок хробачка. І отак опаришем закриваю. Така перша клювака гарна була, чуть не пропустив, но рибка невеличка, тому ловимо далі.
Оно, оно сіло. Оно. І он там же. Сіло.
Хтось поплив на остров ловить ляща. Подивіться, скільки нагрузив. Карімати, палатки, відра, фідеріст. Ловлю вже півтори години. Лящ ще до нас не припливає. Пару густірок було. І на цьому все. Ну, тут, в принципі, в минулому році також зранку не сильно активно клювало. Ну, часов десь до десяти рибка підходила і починала клювати. Тому є надія, що вона ще до нас прийде. Перевіримо. Рибки нема. А, є рибка. Йорш. Щось у нас сьогодні одні йорші клюють. Не наша риба.
На мене тільки що стрикоза сама сіла.
От коли довго не клює, <laughs> стрикози обсіли фідер. <laughs> Одні єрші. Це якийсь капець. Де наш лящ, непонятно. Пробуємо на чистий опариш. На три опаріка. Може, хоч єрші перестануть клювати. Поки що клює трава і отакі ось шпеники. Не хоче лящ щось ставати на точку. Зараз попробуємо його докормити. Докормити горохом. Зараз закину годівниць десять і будемо ловити далі. Опять якась маленька рибка клюнула. А, нічого нема. Хм. Об'їло насадку. Прозівав я покльовочку нашу хорошу. Хм, що ж це було інтересно, може вже лящ прийшов на точку. Клюнув на два опариша і хробачка. Від закорму пройшло буквально п'ять хвилин. І клювака.
Чекаємо з Мирошиком ляща, да? Стрикоз наловили? Чекаємо тепер ляща. Буде клювання чи ні? Так. Щось клюнуло. Знову щось невеличке. А цілий день ловлю одних єршей. Що з ними робить? Хто мені підскаже? Непонятно. Так, буду шукати того ляща. Е, оця палка в мене була на п'ятдесяти метрах. Уже пробував на шістдесят, десь півгодинки ловить, минут сорок. Зараз перейшов на тридцять п'ять. Дивимося, що буде там. Ця в мене стабільно стоїть на сорок, я її вже дозакармлював. Коротше, цей буду ждати ляща, щоб він прийшов на корм, а цей буду шукати його. Так, клюнула рибка нормально. Фу, це якесь іздівательство. Ці єрші вже мене задовбали. Це двадцятий яш.
Покажи.
Йорш вже навіть забагрився за живіт.
Ого. Покажи, пап.
Ось ось, синок.
Вау. А я хочу.
Я вже понадіявся, що це...
Покажи я. Пап, покажи.
Синок, він ядовитий.
Ядовитий? А чо?
Не знаю.
А чим? Чим ядовитий?
У нього колючки ядовиті.
А. А що буде, якщо торкнуться? А я колись бачив таку рибу. І питався зловити сачком. І не вийшло.
Коротше, не покидаємо надії зловити нашого ляща. Можливо, він ще сьогодні прийде до нас. Ще час є. Тому ловимо.
Течію виключили. Можливо, є така думка, що зараз течії взагалі немає, то, тобто навіть вісімдесят грам кормушка можна навіть менше ставити, не, не, ну, коротше, взагалі не несе нічого. Навіть трава якась стоїть, її не несе. Думаю, причина може бути в цьому, що риба не активна і зараз закрила рот. Тому вода трохи впала, десь на метр впала від вчорашнього дня. Ну, побачимо, можливо, включить течку і почне клювати.
А що мені? Сервіс можна?
Добре.
Ой.
І знову йорш.
Що?
Та в мене одні йорші клюють.
А, а в мене ще ніхто не клював. Я собі роблю нову удочку.
Одні йорші. Мирошик зловив окуня. <laughs> Давай, бери в руку.
А, я, а він не ядовитий?
Ні, ні, це окунь.
А.
Це ж це йорш ядовитий. Диви, якого ти окуня гарного поймав. Клас, да? Давай сфоткай тебе з ним.
А він точно не ядовитий?
Ні.
Відпускаю рибку. Да. На, на ось цю удочку.
Спіймав.
Відпускаю.
Покажи.
Ой!
О, все.
Він сам уплив.
Попливла. Молодець. Будеш ще ловити?
Да.
Давай. Все, буду завершувати рибалку. Сьогодні не сама кльова рибалка. Не знаю, можливо, через аномальну жару до сорока градусів була сьогодні, або через те, що течію сьогодні не пускали, риба закрила рот і чомусь не клювала. Не спіймав я жодного ляща, ну зато наловив єршів штук двадцять-тридцять точно в мене сьогодні попалось. Ну, в принципі, половили, відпочили, будемо збиратися. Дякую, що дивилися відео, обов'язково підписуйтесь на канал і всім до нових зустрічей. Всім пока!
І так, а тепер проводимо розіграш. Нарешті в мене вистачило хоч трохи часу провести розіграш для вас. Тому минулий конкурс, нагадую, хто приймав участь, був Кубок Карпича фінал. Ми розігрували, дайте згадаю, п'ять кілограм бойлів, три кілограма пеліца, два, дві пачки метод міксів і дві пачки попапів, наскільки я пам'ятаю. Зараз онлайн будемо проводити, хто ж виграв при вас, тому поїхали. Я вже в програму відео своє забив. Давай ближче. Коментарів у нас триста шістнадцять, тобто учасників у нас триста шістнадцять. Йдемо далі. Так, пишемо перевірити підписку і один учасник. Так, у нас. Так, введіть кількість переможців. Один. Обрати переможця. Так. Обрати переможця. Так, барабан на дроб. Так, переможець у нас Інна Кузьміна. На фотографії навіть з коропом. Думаю, такий приз буде для неї доречний. Коментар молодці. Переписка активна, галочка стоїть. Вітаю! Інна Кузьміна, вітаю. Пишіть мені в месенджери, в дірект і отримуєте свій приз. Всім дякую, що приймаєте участь, що пишете коментарі, проявляєте активність. Підписуйтесь, адже далі буде ще більше конкурсів. Всім дякую, всім пока.